Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко,
А, <laughs> синочечку мій, я не можу без тебе, я не можу без тебе, сину мій, як я мені жити без тебе?
синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за душу спочилого убієнного воїна Миколая і за відпущення йому усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Шановні рідні загиблого, друзі, однокласники, побратими. Жорстока війна продовжує наносити болючі рани, затьмарює чисте зимове небо смутком і болем. Четверте вона принесла неповторне горе в наше село. Сьогодні в нашому селі скорботний день. На щиті повернувся до рідної домівки справжній патріот, мужній воїн і надзвичайно добра людина Фартушний Микола Анатолійович. 3 роки повномасштабного вторгнення РФ в Україну, 1100 днів горя, сліз, молитви за ближніх. Рашистські нелюди піддають ракетних обстрілах мирні міста і села, руйнують лікарні, пологові будинки, школи, дитячі садочки, вбивають дітей. Щодня ворог завдає нового болю, вбиваючи мирне населення та найкращих українських воїнів. Герої гинуть, захищаючи нас з вірою в перемогу та щасливе життя своїх нащадків в вільній, незалежній державі Україна. Адже не можна зломити волю народу, якого правди сила ніким звойована ще не була. Для кожної громади загиблий – це герой. Кажуть, що небеса забирають найкращих. Всі, хто знав Колю, навчався, працював, жив в одному селі, знав його як доброго, привітного, спокійного, надійного друга і прекрасну людину, надзвичайно чуйною, з великою душею і відкритим серцем. Коля народився 19.07.1990 року в місті Тетіїв Київської області. В 1991 році разом з мамою переїхав до нашого села Кривчунка. Все послідуюче його життя пройшло в рідному селі. В 2007 році закінчив Кривчунський навчальний заклад. У 2008 році поступив в Білоцерківський ліцей і закінчив по спеціальності електрик. Після закінчення працював в приватному підприємстві Кривчунка електриком. У 2009 році був призваний до лав Збройних сил ЗСУ. Також після закінчення служби повернувся в рідне село. З 2014 по 2016 рік приймав участь в антитерористичній операції. Службу проходив в Луганській області, отримав статус учасника бойових дій.
Після повернення з АТО в 2016 році одружився на коханій дівчині Оксані. Разом розпочали відбудовувати своє сімейне гніздечко. В 2020 році в сім'ї народився син Тарасик. Коля любив сімейний затишок, строїв багато планів на майбутнє, але клята війна змусила змінити багато задумів, відкласти на майбутнє клопоти, згорнути крила мріям про особисте родинне щастя. З початком повномасштабного вторгнення РФ 24.02.2022 року солдат Фартушний вже був в своїй частині. Бойовий шлях почав під Києвом, селище Червоне. Потім був Бахмут, Зайцеве Донецької області в складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Воював під Вугледаром, мав 3 контузії, але полю боя не покидав. За бойові заслуги солдат Фартушний був нагороджений орденами за мужність 3-го ступенів, медаллю за оборону України, а також нагрудним знаком 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Життя солдата Фартушного Миколи Анатолійовича по псевдоніму Фартовий, заступника командира бойової машини, оператора-наводника 5-го механізованої роти 2-го механізованого батальйону ВЧ А-217 обірвалось 07.05.2024 року під час здійснення противником артилерійського обстрілу позицій підрозділу поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району Донецької області. В бою Фартушний проявив мужність і героїзм, залишився вірним військовій присязі і українському народу. Довгих 10 місяців Микола Фартушний рахувався безвісті пропавшим. Рідні, вся наша громада села Кривчунки не полишали надію, що він живий. Проте сьогодні герой повернувся додому на щиті. Схиляємо голову перед героєм, який боронив українську землю від варварства російських нелюдів, з честю і до кінця виконавши за мир Україні свій служебний обов'язок і віддав за це найцінніше своє життя. Дякую тобі, герою, за твій подвиг.
Але жодні слова не зможуть зменшити біль втрати рідної людини. Дякуємо вам, Наталія Анатоліївна, за такого сина, за сина героя, за те, що навчили його любити свою землю, свій народ, нашу Україну. Ми щиро поділяємо ваше горе і сумуємо та підтримуємо вас в годину скорботи. Приносимо щирі співчуття всій родині загиблого. Нехай Господь вас дам сили перенести це горе. Подвиг солдата Фартушного назавжди останеться в наших серцях, в пам'яті людській, як нагадування, якою ціною нам дістається перемога. Хвилиною мовчання прошу віддати шану загиблому воїну, а з ним і всім загиблим воїнам, які полягли в боях за нашу Україну.
Саме таким хлопцям і дівчатам, які взяли участь в АТО, які з перших же днів добровільно взяли зброю до рук, тому що вміли то робити, без примусу пішли захищати Україну, захищати нас, як українців. Саме про таких вислів: душу Богові, життя вітчизні, а честь нікому. Зберегли свою честь дорогою ціною. І саме девіз життя покійного воїна Миколи був такий: «Хто, як не я?». А чи часто ми задаємо собі питання, хто ж буде робити за нас ту роботу? І Микола йшов по життю з тим: хто, як не я, буду захищати маму, хто, як не я, буду захищати дружину, дітей своїх, своїх односельчан, свою батьківщину. Так, і він є прикладом, бо якби кожен з нас питав у себе і потім давав відповідь, хто, як не я, і робив би все, що можливе від мене, все, що я можу, матеріально, фізично, то перемога була б ще швидшою. І саме в Миколи з'єдналися найкращі чесноти людські: доброта, почуття справедливості, щирості, чесності, відданості і воля воїна. Коли потрібно то було стати до зброї, став.
Оці нагороди, які зараз перед нами, є свідченням того, що він був справжнім українцем, справжнім націоналістом, справжнім чоловіком. Так, на серці у рідних велика рана. Вона ніколи не заживе. Що б ми тут не говорили, ми не оживимо Миколи, але пам'ять про нього повинна бути вічна. І це наш обов'язок. Про Миколу, про його побратимів, посестер вічно пам'ятати, оскільки віддали найцінніше своє життя. Хіба не хотілося йому жити, виховувати сина, кохатися з дружиною, доглядати маму? Та дійсно хотілося, бо це простий хлопець, який хотів просто жити. І зараз задуматись, віддати життя. А чи кожен готовий на це? Ні. Шановна громада, не тільки на цьому місці, а й щодня пам'ятаємо про цей подвиг героїчний і рухаємось до перемоги. Шановна мама, я також хочу долучитися, подякувати вам за сина. Надзвичайно то важко хоронити свою дитину. Вам, дружина, всім рідним, близьким. Я хочу побажати мужності, витримати це величезне горе, яке не можна вкласти ні в які рамки. Нехай Всевишній дає вам сил пережити. Нам всім здоров'я, міцного для того, щоб продовжити цю боротьбу і дожити до перемоги. Тобі, воїне, щира подяка за те, що ти зробив заради нас. Всім тим воїнам, що сьогодні на передовій, слава! Всім тим, хто загинув, вічна шана. Слава Збройним силам України, слава нації, слава Україні!
Героям слава!
Від імені всіх військовослужбовців дозвольте виразити вам найщиріші співчуття і попросити пробачення за те, що не вберегли. Не вберегли справжнього воїна, героя, який, незважаючи на всі перепони на його шляху, заплатив найвищу ціну за те, щоб ми мали можливість і надію жити в мирі, наклав своїм життям.
Пройшовши антитерористичну операцію, з першого дня повномасштабного вторгнення, приймаючи участь у бойових діях, я думаю, як і сотні тисяч інших других справжніх українців, думав лише про одне – про незалежність, про волю, про право вибору і про право виховувати своїх дітей на вільній та незалежній землі. Наша справа – не дати його жертві стати даремною, продовжити його справу всі як один, адже лише ми всі разом, як один кулак, зможемо вистояти з таким ворогом. Від себе хочу додати щира вам подяка за такого хлопця, за такого справжнього чоловіка та героя. Його справа не даремна. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Дякую.
Дуже боляче говорить. Ми служили з Колею в одній роті. Ви знаєте, щирішої, добрішої людини побратима я, мабуть, не зустрічала. Як в цьому невисокому чоловіку поміщалось таке добре серце, така мужність, я не знаю. Хай мене Бог простить, ну, я думаю, що Коля буде в раю, бо в пеклі він був. Те, що він переніс, те, що він побачив, не дай Бог нікому. І коли питають, за що, за матір, яка тут голосить, за сина маленького, за кохану дружину він воював, не питайте за що, щоб сюди ворог не дійшов. Отам орден за мужність не дається просто так. Під Києвом такі, як Коля, ціною свого життя, ціною свого здоров'я зупинили ворога, що ворог не прийшов сюди. Не було в Колі здоров'я, але він боявся покинути своїх хлопців. Казав, я не покину хлопців. Коля, може, досить. Я бачила, які контузії Коля отримував. Не було в нього здоров'я, але він знав. Не дарма він в 14-му пішов. І коли почалася велика повномасштабна війна, він знову пішов. І ніхто його не ловив і не запрошував. Він знав, що йому треба, щоб його дитина жила в мирній державі. Я хочу подякувати вам за вашого сина.
Я фотографія
Ви виховали справжнього чоловіка, ви виховали справжнього воїна. Дякуємо.
Бережіть себе.
Ворог страшний. Людство не може придумати ліки, щоб вилікувати онкологію, щоб ковід вилікувати, але придумає, як вбивати. Нас вбивають, але такі, як Коля, я думаю, і з неба нам будуть допомагати, навіть з неба.
Кажуть, герої не вмирають, вмирають. Але поки ми їх будемо пам'ятати, вони будуть для нас живі. Ви всі знаєте, як односелець. Він для вас однокласник, він для вас друг. Для нас він до віку залишиться побратимом. Пам'ятайте його. Не забувайте його матір, його маленького синочка. Розкажіть синочку, коли син виросте, розкажіть, який у нього був батько. Підтримуйте його дружину. Коля, ми пам'ятаємо тебе. Слава Україні!
Від імені Президента України, Верховного Главнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.